Ну що ж, друзі, починаємо щоденний подкаст, і зараз у нас ідуть новини зі скрепної. Тому, на жаль, буде це російською. Российские журналисты. Население исторического ядра русской цивилизации за прошедший век уменьшилось в два раза. В прошедшем году в России родилось на четыреста девяносто пять тысяч людей меньше, чем умерло. Это равно населению Адыгеи. За год исчез эквивалент целого региона. Если продолжить проводить аналогии, то за последние тридцать два года страна лишилась всего Сибирского или всего Южно-федерального округа. Эта страшная статистика в первую очередь касается областей, откуда берет свое происхождение русская культура, земель, первыми вошедшими в состав Руси. С чего они только Русь оказались? Если тенденции продолжатся, то речь зайдет о физическом исчезновении ядра русской цивилизации. Ой, як ми переживаємо, як ми переживаємо. Ні. Як мені подобаються ці новини, але читаємо, читаємо і потім розбираємо. А, наверное, на международном поле уже каждое смехотворное заявление украинских политиков по поводу транзита российского газа в Европу через Незалежную поднимают на смех. На этот раз гендиректор оператора гэ тэ эс Украины Андрей Липпа осмелился заявить хозяевам, что безопасность, то, что, то они будут обеспечивать, но при условии, что европейские страны от газа откажутся к двадцать седьмому году. Последние, собственно, обещали так сделать. Отже, вони сміються з того, що Україна каже, що ну добре, ми будемо продовжувати транзит і будемо транзит, і будемо а, безпеково робити для того, щоб європейці а, фактично могли використовувати цей газ, але до кінця двадцять сьомого року. Що тут смішного, не можу розуміти. Але ж росіяни вважають, що це не так. Тут потрібно... Смешно звучит якобы обеспечение безопасности, о которой говорит Липпа. Усердно стремящаяся в НАТО Украина уже выдумала себе себя оплотом для, Укра... для Европы. Однако утопичным мечтам Липпы сбываться явно не придется. Уж слишком привыкли в Е С к достаточно адекватным ценам, по которым российский газ к ним поступал. Да и заставлять замерзать свое население европейские страны ради одного несчастного украинца не будут. Отже, вони кажуть, що там Європа не буде, Європа буде постійно на газовій іглі, але ж я вам скажу так, це все йде на внутрішнього такого споживача, тому не звертайте на це увагу. Ми трошечки посміялися з цього, бо фактично вони це подали, але що тут смішного, не зрозуміло. Вони самі сіли в лужу і в калюжу, і чомусь думають, що от якщо ми так подамо, то буде смішно. Ні.
Продовжуємо читання російської е, новостної ленти. Генпрокуратура эр эф выдвинула против гражданина эр эф и двух немцев обвинения в нарушении санкционного режима. Они посмели отправлять электронные компоненты в Россию. Отже, Росія е, в попередньому пості сміялась з того, що е, Європа буде постійно торгувати з Росією, бо вони ж, вони ж не можуть без нашого газу, а зараз вони чомусь здивовані і чомусь не розуміють, як так Німеччина відкрила карну справу за те, що от вони там, громадянин Росії, кілька громадян Німеччини торгували з Росією електронними компонентами. І для них це дивно. Чому дивно, не зрозуміло. ОСІНТ-дослідники оцінюють російські запаси ліквідних активів у п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Практично всі з них – це китайський юань і золото. За поточних витрат російському уряду цього вистачить на поточний рік, що я казав вже неоднократно. Однак надалі кремлівський військовий запас зникне. Природно, російське керівництво постарається частково компенсувати його виснаження за рахунок нових податків і, ймовірно, боргів. Однак ці заходи не є легкими, особливо з огляду на те, що російського кредитного рейтингу на практиці не існує і чревато подальшими проблемами. Ну і про це я казав в роликах неодноразово, що їм гроші максимум там на рік, на два роки вистачить, я так казав. Але навіть от, е, інші осінти, інші дослідники кажуть, що їм вистачить на рік. Це добра новина, і тому будемо, будемо споглядати, скажімо так. Росіяни почали використовувати так названі гольф-кари, машинки Desert Cross, китайські. Намагаюся як можна швидше проскочити No Man's Land, ну, сіру зону на великій швидкості, але ж там взагалі це, це гольф-кари фактично. Я маю надію, що це гроші якраз з попереднього посту, за який я казав, і Шойгу там дуже, дуже добре заробив. Я йому бажаю цього, нехай заробляє, нехай. Новина від нашого, нашої Верховної Ради. Комітет Верховної Ради одноголосно підтримав законопроект про заборону У П Ц М П в Україні. Передбачається, що Російська Православна Церква не зможе використовувати державне і комунальне майно, а перехід громадян до Православної Церкви України буде значно спрощений. Отже, агентів Ф С Б, раніше К Г Б, зараз Ф С Б, стане менше. І це дуже добра новина.
Ну що ж, ем, да, є дані по екс-нардепу Мураєву. Е, Його справу передали до суду. Йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми з конфіскацією майна за державну зраду та порушення рівноправності громадян. За даними слідства, він використовував свій телеканал «Наш» для поширення російської пропаганди. Е, Цей телеканал з лютого двадцять другого року був, перебуває під санкціями ер ен бе о, а сам Мураєв утік з країни на початку повномасштабного вторгнення російських військ. військ. Потім його бачили у Відні. Що ж, побажаємо нашим е, судочинцям е, ухвального рішення, а далі передача його в міжнародний пошук і, вочевидь, екстрадиція в Україну. Е, новина, від якої у російської пропаганди трошечки підгорає. Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав ордери на арешт командувача дальньої авіації ер еф Сергія Кобилаша і командувача Чорноморського флоту ер еф Віктора Соколова. Прокуратура підозрює їх в обстрілах українських об'єктів енергетичної інфраструктури протягом жовтня двадцять другого року, березня двадцять третього року. Тому всі, всі злочинці будуть покарані, на всіх будуть виписані або ордери, або вони будуть затримані. Тому боремося да поборемо. А. Міжнародні експерти розпочнуть розслідування злочинів проти цивільних українців, яка вчиняє Росія. Перевага московського механізму в тому, що звіт буде підготовлений упродовж місяця. Стосовно корабля Сергій Котов. Ну ви ж чули вже, ну, мабуть, що його вже відправили, скажімо так, до, до Москви, до крейсера Москви. Але цікава новина, що, цікава інформація, що він був найновшим в Чорноморському флоті. Його до лану того флоту прийняли тільки в двадцять другому році. Приємно. Всього два рочки послужив. <laughs> Ну що ж, ось вам водичка на вулиці Герцена в Донецьку. Знову прорив, знову, як завжди, руський мір. На Марії Ульянової будівляний мусор. Це, це дич. Це дичина така, що мама не горює. Пабліки. Знову читаємо донецькі пабліки мовою оригинала. Улица Независимости. Верхние этажи видели воду в позапрошлом феврале последний раз, и никому никакого дела нет. Сколько можно просить хотя бы иногда включать напор нормально? Освещение уличное отсутствует, дворников нет, горы мусора. А за квартплату плати регулярно. Руський мир. Так, друзі, ось ще. Остановка аптечной, свалка не убирается уже почти год. Сделайте что-нибудь с этим. Так це ж руський світ, руський мир. Це ж скрепно.
Мусор на улице отважных. No comments. Дуже цікавий і серед французьких політиків. Пам'ятаю, в двадцять другому році Макрон казав, ми не хочемо світової війни. А зараз навіть буду зачитувати. Ми, безумовно, приближаємося до моменту в Європі, коли неприпустимо бути боягузами. Ми ніколи не хочемо бачити трагедії, що насувається. Ми ніколи не хочемо бачити, що на кону. І я вірю, що дві наші країни, Франція і Чехія, розуміють, з чим доведеться працювати Європі. Факт у тому, що війна повернулася на нашу землю, що сили, які стали нестримними сьогодні, розширюють загрозу, з кожним днем все сильніше атакуючи нас. І нам доведеться відповідати очікуванням історії та мати належну мужність. Це також буде нашою відповідальністю один перед одним. І я тут для того, щоб це побудувати. Отже, європейці потрошечки розуміють, що е, фактично Росія є загрозою не тільки для України, а загрозою для цілої Європи. Не пройшло і два роки, а фактично не пройшло і десять років. Ну, хоч так.